Усі готово, ручки всі пишуть, мозги всі включились. Криштальна сова по-бориспільськи. у місті пройшов турнір інтелектуальних ігор серед молоді Київщини гарячіше ніж на стадіоні. Азарт емоції, іноді дружній сміх, іноді грубова тиша. Назовите за головного літературного персонажа при першої половини, половини 19 века, з подвижниками которого Тараса приписують вражені. Прежде чем закрывать на все глаза, следует открыть их у других время. на нього з цікавістю та з острахом дивиться 30 пар очей Учасників голова молодіжного парламенту Андрій Крига проводить турнір легко і невимушено. Адже інтелектуальна гра для нього не в новинку. У що він грає на загально національному рівні за Ніжинську команду, Незважаючи на те, що рівень бориспільських змагань не такий високий, питання ставить учасникам не легші. Смисл інтелектуальних ігр є завжди. Почему? Потому що люди приходять, вони то новое, они нове, вони починають вірити в свої мозги, в свой ум. Очень хочу, щоб це не остановилось на Борисполі, на тому, що ми здесь зібралися і поіграли. Очень хочу, щоб где-то выходили на всеукраинский український уровень, тому що я сам чин когда. українських клубів провели три інтелектуальні гри. Окрім що, деколи, був також брейн-ринг та своя гра. Найсильнішими виявилася команда з Богуслава. ходиш в шкільне освіта, чи там уже студентського. Ну, більше всього це просто от то там щось там услышав, то там щось прочитав із додаткової літератури, оно в определённый момент всплывает. Інногда, ну, якщо і говорити, я вопрос, що вигадаю Брінга, так, конечно, не столько то, що де-то читав, столько то, що ти вот во время минутой обсуждения докрутил, придумал і, соответственно, родилась какая-то мысль. Студентка Ірина Афоніна на найсильніша Бовславській команді. А про себе дівчина каже: "Якихсь особливих здіб... Дібності вона не має. Просто багато читає та багато чим цікавиться в житті. Однак і це не рецепт перемоги в інтелектуальній грі. Були питання дати відповідь, на які допомагала або логіка, або інтуїція который я взявся інтуїтивно, але оказался правильним по поводу того, що один з британських сайтов спеціалізується на спеціальних скажем так посланнях, которые заканчивають словом да і от чому то мне показалось, що це молитва. Хотя смисл не был абсолютно разним, Просто «Дай Господи» і так далі. І как Божье Дік получается, мы ответили на этот вопрос. Хотя на самом деле логічні версии не совпадали абсолютно. Їх команда не перемогла старшокласники з Борисівської гімназії, перспектива оправдовуються, адже середній вік у них найменший. Мы старались подбирать ребят постарше, чтобы знаний было побольше, но тут такие вопросы, что как бы мы делали удар на школьную программу, а здесь не было ни одного вопроса, поэтому мы так чисто на знаниях таких энциклопедических. Обещают интеллектуальные игры не кидати, а натомість більше читати. Аліна Гудь Вадимдовбиш, новини телеканал Бориспіль.